4,5 тисячі жителів Кіровоградщини покарали минулого року за вчинення насильства у сім'ї. Таку цифру озвучили на засіданні круглого столу з проблем протидії сімейному насильству. До обговорення запросили представників громадських організацій, правоохоронців, спеціалістів центрів соціально-психологічної допомоги. За словами присутніх, важливим є інформування населення, адже найчастіше люди не знають, куди звертатися із своєю проблемою. Нині ж при обласній службі з актуальних питань жіноцтва діє телефон довіри. Також учасники наголошували: краще попередити насильство, аніж потім карати, адже нині немає ефективних важелів впливу на таких людей.
Майже 60% із накладених адмінстягнень – це штрафи. Тобто суди застосовують штрафи. Мало, дуже мало застосовують такі дієві важелі впливу, як громадські роботи, їх там майже, ну, навіть немає.
І ця проблема дійсно є важливою, тому що навіть якщо особисто людину це проблема не зачіпає, але такі ситуації можуть виникнути в подальшому, або вона знайома з тими людьми, які потерпають від насилля у сім'ї, і, можливо, саме ця людина, яка обізнана, стане тим джерелом інформації, яке комусь стане в пригоді.